Акценти цього тижня починаємо з приємних та довгоочікуваних новин. тридцять першого січня в Україну з полону повернулося двісті сім захисників. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, а також поліцейські, рядові, сержанти та офіцери. Серед них вісім прикордонників з Одеської області. Звільнені воїни – прикордонники Ізмаїльського загону та Маріупольського загону морської охорони, що базується в Білгороді-Дністровському. Серед них є захисники острова Зміїний. Одеська область потрапила у шістку областей, куди Європейська комісія спрямує п'ятнадцять мільйонів євро на будівництво шкільних бомбосховищ. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки Одеської обласної адміністрації Олександр Лончак. Він зазначив, що до даної програми долучається уряд Литви та виділяє ще п'ятсот тисяч євро, беручи на себе відповідальність за реалізацію проекту. За словами Лончака, Одеська ОВА подала перелік закладів, які потребують облаштування захисної споруди, щоб зрештою діти навчались очно і в комфортних умовах. Перелік об'єктів, де будуть побудовані сучасні укриття, потрапило шість шкіл, а саме Кремидівська та Шабівська, Лиманська школа номер один, Крижанівський ліцей та Подільський ліцей номер три. Директор департаменту стверджує, що нові бомбосховища матимуть подвійне призначення. Вони не лише захищатимуть від небезпеки, але і будуть облаштовані як простори, де діти зможуть продовжувати заняття під час тривог та проводити різноманітні позакласні заходи. І в продовження теми бомбосховищ. В Одесі лише двісті п'ятдесят укриттів обладнали таким чином, щоб ними могли скористатися маломобільні люди з інвалідністю. Про це стало відомо на зустрічі в Одеській мерії з регіональним представником урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю Олегом Соколовим, на якій обговорювали створення в місті доступного середовища. Дійсно, зараз люди з інвалідністю можуть сховатися під час тривог лише у двохсот п'ятдесяти укриттях найпростішого типу. Щодо сховищ, у яких зараз проводять капітальний ремонт, то їх планують обладнати елементами безбар'єрного середовища, такими як пандуси або широкі дверні прорізи. На останньому виконкомі Одеської міської ради був затверджений новий порядок надання одноразової матеріальної допомоги родинам, які замовили спорудження надгробків та облаштування місць поховань загиблих військовослужбовців. Зокрема, збільшилася сума допомоги з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти тисяч гривень. Також стало відомо, що на одному з кладовищ Одеси виділено окрему ділянку для поховання загиблих захисників України.
У міській раді зазначили, що на обраній ділянці кладовища встановлюють пам'ятники виключно затвердженого зразка. В центрі ділянки козацький хрест, де проходять церемонії вшанування пам'яті загиблих. Нагадаємо, за новими правилами родини загиблих захисників можуть оформити виготовлення надгробка затвердженого зразка і встановлення його на іншій ділянці будь-якого кладовища Одеси. В Одесі забудовник вводив в оману вкладників, вдаючи зведення багатоповерхового житлового будинку. Таким чином, він привласнив майже шість з половиною мільйонів гривень. Як повідомили у прес-службі Нацполіції в Одеській області, не маючи дозвільних документів, що посвідчували право власності або користування земельною ділянкою та будівництво багатоповерхівки на вулиці Мечникова, чоловік впродовж чотирьох років укладав договори з громадянами про інвестування у майбутнє житло в новобудові. Зловмисник навіть створив видимість будівельних робіт, зніс нежитлові приміщення, які були на земельній ділянці, та огородив їх парканом. Четверо вкладників, не дочекавшись просування будівництва, звернулися до поліції. Під час слідства з'ясувалося, що шахрай встиг обманути ще десятьох потерпілих громадян, які вклали свої гроші в нерухомість. Наразі директору будівельної компанії повідомлено про підозру. Правопорушнику загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. В Україні дозволили використовувати акваторію сухого лиману для ведення господарської діяльності у сфері марикультури, як в Норвегії та Чилі. Відповідне розпорядження схвалено урядом на минулому засіданні, повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. В міністерстві зазначили, що ділянка водойми у сухому лимані має вільний водообмін з морем та достатню солоність для вирощування мідій, різних видів креветок тощо. За словами заступника міністра агрополітики Віталія Головні, марикультура – перспективний напрямок розвитку для української економіки. Він дасть можливість постачати на внутрішній ринок якісні, корисні й доступні за ціною морепродукти. Договір про оренду буде укладатись на сім років. Такий термін зумовлено тим, що прибуток від реалізації продукції аквакультури може бути отримано на третій рік господарчої діяльності. Також підприємцю необхідно провести підготовчі роботи для початку виробництва, а саме розміщення технологічних пристроїв, плавучих садків, колекторів для молюсків тощо. Перші торги оголосять вже найближчим часом. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. А я запрошу вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні нашою героїнею стала Юлія Карабаджак, блогерка, яка створила аудіогід маршрутом одеського двадцятого трамваю і продовжує працювати над тим, аби розповісти про наше місто по-новому. Всі подробиці цікавої розмови за посиланням під цим відео.